Доброго, доброго дня, мої хороші. Трошечки хворіла. І ще трошечки кашляю, ну нічого. Давайте ми з вами подивимося. Я за вами вже скучила. Розклади не робила вже скільки днів. Давайте з вами подивимося найближчі 3 дні. От найближчі дні, що чекає найближчими днями. Подивимося з вами. Що чекає найближчими днями. Сьогодні у нас понеділок, 8 грудня. Давайте будемо отталкуватися від 8 грудня. Що чекає найближчими днями? Господи, заговарююсь. Так, такс, такс. Десь хтось кудись уйде. Хтось кудись уйде. Дивіться, можливо, у когось що-то зв'язано з отношениями. Можливо, ваша друга половинка десь кудись уйде, уїде. Можливо, приїжджав на побывку, да, мужчина, зараз молодий чоловік, мужчина, який приїжджав додому на побывку. Можливо, він поїде вже туди, там, де йому треба їхати. Можливо, хтось просто поїде на роботу, да, на обичну роботу, можливо, хтось уїде із сім'ї. Да, вот. Или ви, дівчата, може, десь хтось поїде на роботу. Вот, потому що тут карта в нас уходу, а можливо, що таке проіграється, що вот, можливо, дійсно хтось десь на цих днях, найближчі дні, можливо, хтось поругається, вот, потому що ось любовні отношения що-то отак будуть на грані. Тут маг, вот, кто-то из вас буде, ну, як, одеяло тянуть друг на друга. Хтось, можливо, не знайде компроміс в сім'ї, в отношениях, вот, і, можливо, хтось психане і уйде. Но це не обов'язково, не всіх прорисується. Це може бути просто таке, що хтось кудись поїде, чи на роботу, чи опять хлопці на виїзді, вот, чи, можливо, хтось за границю на роботу. Вот, ну, така буде ситуація. Комусь прийдеться кудись уїхати, кудись уйти. Що ще чекає найближчими днями? Що ще чекає найближчими днями? Так, якесь душевне таке переживання. Да, хтось буде переживати за мужчину, прям буде, та прям пара випадає, бачите, пара. Я ж кажу, щось оце найближчими днями, скоріше всього, що щось буде в парі. Можливо, я ж кажу, чи ви, чи ваша друга половинка десь уїде, ви дуже сильно будете боліти, дуже переживати внутрішньо. Будете переживати, тому що це нехватка. Це, по-перше, у нас бідність денежна, бідність отношений. І ще дуже часто проіграється на душе, прямо таке, як кошки шкребуть. Можливо, я ж кажу, найближчі дні комусь прийдеться кудись уйти, уїхати.
Вот, і буде таке на душе, короче, будуть шкребти кошечки. Вот, прям таке буде душевне состояние тяжеле. А можливо, даже просто, що людина на расстоянии сейчас, вот, чи ви, дівчонки, чи ваша друга половинка, людина на расстоянии, ви з людиною можете общатися, і коли після того, як ви з людиною пообщались, да, вот, то вам буде прям тяжело. Вот так, знаєш, положив трубку телефона і починаєш реветь. Може бути і така ситуація у когось, тому що людина далеко від вас, людина на расстоянии, і дуже-дуже тяжело сейчас на душе. Кому-то дуже тяжело. Вот. І що ще найближчими днями? Давайте з вами подивимося, що ще найближчими днями. Що найближчими? Ну, опять-таки, кохання. Коханечко, коханечко. Будете відстаювати своє коханечко. Мечтаєте, відстаюєте. Я б вам сказала, що ви оце в нас, ну, у вас нас, бачу, що в основному связано что-то с отношениями. Вот кому-то очень тяжело на душе. Вот що хлопцям, що дівчатам дуже тяжко. Можливо, я ж кажу, що не разом, на расстоянии. Вот, можливо, хтось поругався, ну таке буває в житті. Вот, і у вас таке на душе состояние, да, тяжело, і ви от знаєте, я б вам сказала, що ви б все подали, вже б скільки не делали шагов, щоб не думали, да, по цій карті, щоб відстояти свого мужчину, відстояти свою другу половинку, щоб він вернувся до вас додому, щоб він вернувся у вашу сім'ю. Вот, і карти говорять, що ви готові на все боротися за свою другу половинку. Можливо, вона деякі може із вас не виходить, ну, не з вас, а не виходить на зв'язок, і таке може бути, да? І ви всячески питаєте, всячески готові на все, і їхати, і летіти, і добиватися, все, щоб тільки почути голос своєї другої половинки, як то кажуть. Вот. Ну, такі найближчі будуть дні. В основному связано что-то с отношениями, с внутренними переживаниями. Вот, прям таке будуть кошки шкребти. Но я вам говорю, що все нормально у вашої людини, що на виїзді все добре, у вас теж все добре. Просто це таке буде состояние, таке буде душевне состояние ці дні. А вот, ну, буває таке. Інколи таке буває, що треба ці дні, як то кажуть, сама з собою побудь, помислить, випить кофе, да, покурить. І завтра буде лучше, як то кажуть. І з новим днем в нову жизнь. І дай Бог, все буде добре. Миру вам всім, добра, бережіть себе. І хай нас Бог береже. Пока-пока, до нових зустрічей.